Зараз ми з вами будемо переглядати другу частину посуду. Ну, хочу вам сказати, що посуд буде повторюватись. Ну, не може так бути, щоб був кожен день новий. Я це вже вам говорила. І ще раз вам так кажу, що посуд не може бути кожного дня новий. Може, десь в людей так є, а в мене так не може бути. Тому я вибачаюсь, запрошую вас всіх до перегляду. Кому не цікаво, то вибачте мене. А хто хоче переглянути, передивитись, то щиро прошу. Зараз хочу вам показати, що я маю таку шикарну трієчку. Дуже багато має позолоти ця трієчка, дуже багато золота має. Така чашечка, бачите, на такій фігурній ніжці, така широка смужка позолоти є. Бачите, вам показую поближче, така широка смужка позолоти, така фігурна ручечка, бачите, яка ручечка. Сюди позолота. Всередині має чашечка такий букет. Я не знаю, чи то у нас іриси, чи то оце йде, чи то іриси йдуть, чи то якісь другі квіточки. Така широка смужка золота є, бачите, тут такі маленькі, такі самі ж квіточки, але є меншенькі, в меншому розмірі. І поверху також такі малесенькі є. Чашечка приблизно десь йде на 170 мл, десь так приблизно. Таке йде блюдечко, бачите, таке фігурне. Такої багато позолоти. Позолота йде тільки поверху. Отак по кантику золота нема, тільки йде поверху такого блюдечка. І отакий великий букет. Бачите, цей такий більший і такий меншенький. Два. Сюди так само йде така смужка золота. І от така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, все золото збережене, все таке делікатне, ніде нема ніяких потертостів ні на пиріжковій тарілочці, ні на блюдечкові, на чашечці нема нічого такого, щоб було потерте або якесь пошкодження. І скажу, скільки має така пиріжкова тарілочка в діаметрі. А в діаметрі вона має Зараз вам скажу, 20,5 сантиметрів. 20,5 сантиметрів. І то у нас є Баварія. Отаке клеймо. Не можу знати, яких то років. Хтось мені, може, підкаже, яких то років. І йде така трієчка під 94 номером 1200 гривень. 94 номер, 1200 гривень. Отакої красоти. Бачите, отака шикарна красота. Тут хочу показати, що я маю такий салатник. От такий блюдо, такий салатник блюдо. Бачите, такий шикарний, новий, білий, білесенький, білий, білесенький цей салатник. Йде з такими ручками, бачите, прорізними, прорізними, з такими прорізними ручками. Сюди має такий рельєф. По кругу має такий рельєф. От йде по кругу таким рельєфом, якщо вам видно, от я вам тако показую, може видно. Так показую, що так по кругу всюди йде такий рельєф. І має такі, як ніби пташками, як ніби якимись ластівками. Це так мені ніби воно виглядає. Така, чи то помальовано, чи то декольки такі голубов, таку голубеньку фарбу. Бачите? Такі голубесенькі. І ще має таку білесеньку, таку, як ніби ниточка, таку навколо обведено тих всіх малюнків, розмалюнків навколо обведено і так, як ніби качурами. Ну, от так, як я бачу, так я вам то все показую. А хто захоче краще, то я на Viber скину, на Viber буде вам видніше. І скажу, скільки має довжини той салатник такий. Довжини має 31,5 сантиметра і висоти має 5 сантиметрів, 5,2 сантиметра. І то у нас є Германія, не знаю яких років, Германія, мануфактура Фортуна. Бачите, отаке клеймо. Германія, мануфактура називається Фортуна. Ну, я так думаю, що це десь там де, називається так той завод чи та фабрика, що виготовляли такий посуд. І йде під 93 номером 1000 гривень. Зовсім нове, новісіньке, в новому стані взагалі не було в користуванні.
Тут хочу вам показати, що я маю такий збанок чи глечик, як хто розуміє. Ну, скоріше всього, що це такий збанок, чи на компот, чи на якийсь, ну, не можу вам сказати, якесь вино. Керамічний збанок. Сюди він має, бачите, має таку шкіру, така шкіра йде, це все шкіряне, шкіра, обмотане по кругу. Ту шкіру можна здоймити, бо вона не є приклеєна, розумієте, хто би не захотів, то її можна сміло здоймити. І тут така ніби є медалька, бачите, з цієї сторони то є кінь, що я вам показую, а з цієї сторони якийсь є надпис, щось там пише. Я не читала, не можу знати, що там. Клеймо таке йде в тісті, бачите, отаке клеймо йде в тісті, не знаю, чи я це догорі ногами, чи як то клеймо обернути, не можу вам, бо я не знаю. Приблизно він йде десь приблизно на літра, літра 100 мл, чи може літра 200 мл, десь так. 13 номер, 150 гривень. 150 гривень за того, що тут має такий малесенький, малесенький, ну, такий сколичок. Його можна легенько заробити, бо його можна пилочку підтерти і там чи лаком таким якимось там заробити, чи чим, щоб його не було видно. Поки що я нічого не роблю, і тому я поставила ціну 150 гривень. Тут вам хочу показати, що я маю 6 таких шикарних тарілок. Бачите, такі шикарні 6 тарілок у позолоті. Кантик весь в позолоті, позолота широка, гарно позолота збережена. Бачите, отака широка смужка золота, такі тарілки глибокі на перші страви. Ідуть такі фігурні, по кантику фігурні тарілки з такою каймою широкою, з такою широкою каймою, бачите, всередині такий малюнок, бачите, в українському стилі, ніби в українському стилі. Ну, так воно може і є в такому, так воно є. Такі горшки, чи каструлі, чи глечики, і такі квіти. І скажу вам, я їх маю 6 цих тарілок, я їх маю 6. І скажу вам, скільки така тарілка має в діаметрі. А в діаметрі вона має, ця тарілочка, зараз, зараз, зараз я вам скажу, 23 сантиметри, 23,2, там 23 сантиметри. І то у нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія, не знаю, яких то років, не скажу вам, яких то років. Хто захоче клеймо, я клеймо скину на Viber. І йде під 79 номером 200 гривень одна така тарілка. 200 гривень одна така тарілка. Я їх маю 6.
Тут вам хочу показати, що я до тих тарілок ще маю це таке одне блюдо. Я вам вчора його показувала. І сьогодні показую таке велике блюдо. Менше забрали, велике лишилось блюдо, таке гарне. Також вся позолота збережена, вся позолота дуже гарна, широка позолота і такий же самий малюнок. Бачите, такий же самий є малюнок. Якраз підходить до тих тарілок. І скажу, скільки має довжини таке блюдо, ще раз скажу. Має таке блюдо 35 см довжини і має 24 см ширини. І клеймо таке ж самісіньке, Баварія, Германія. І йде таке блюдо під 84 номером 400 гривень. 84 номер 400 гривень. Зараз хочу вам показати, що я маю ще такі до тих тарілок і до того блюда, маю такі трієчки. Ну, це не бажано брати все разом, але що я маю ще такі трієчки, хто би захотів собі, то ще є отакі шикарні трієчки. Бачите, отакого самого малюнку, все таке ж саме. Така ручечка на чашечці зроблена гусачком. Сюди з одного боку позолота, з другого боку нема. Такі малюнки також, як на тарілках. Така кайма поверху і така кайма ж йде всередині. Сюди йде по кантику позолота. Така ніжка фігурна, бачите, і ще такі, як йдуть ніби качурами, отак зроблено. І така йде, таке йде, таке йде блюдечко, бачите, отаке йде блюдечко, таке ж саме. По кантику, може, десь щось і є чуть позолоти, так, знаєте, ну, на блюдечках так нема позолоти, ніби стертої. Може, десь щось трошечки є стертого золота десь на пиріжковій тарілоці. Так, ну, але воно так, знаєте, все золото таке широке, що його так як і не видно. Ну, так вам розказую так, як воно є насправді. І скажу вам, скільки має така пиріжкова тарілочка в діаметрі. В діаметрі вона має 19 сантиметрів. Бачите, яка от така широка смужка позолоти. От так я вам показую, все так, як є. І таке ж саме клеймо, таке ж саме клеймо. І йде під 87 номером 400 гривень така трієчка. Бачите, отака трієчка.
А тут хочу ще показати, що я ще маю такий кавник. Бачите, такий же самий кавник, таким малюнком. І сюди має таку ж саму смужку, як на тих чашечках і як на тарілочках. Кавник новий, новісінький також. Така широка смужка позолоти по кантику, кантик фігурний. І сюди також такі, як ніби качурі, так як йде в тих чашечках понизу. І так само з долини, така ніжка фігурна в кавникові. Ручка така добротна йде таким гусачком, ніби тут так, на такому листочкові на підставці такі, бачите, отакі підставці. І сюди все золото збережене. І отак само йде на носикові, сюди золото. Такі квіти і з цього боку таке золото йде. Ну і клеймо таке ж саме клеймо. І йде такий кавник під 80 номером 500 гривень. 80 номер 500 гривень. І така шикарна кришечка з такою ручечкою, вся в позолоті. Отака добротна ручечка, така зручна ручечка. І такі ж самі має малюночки. І сюди також йде позолота. Ну от, мої дорогенькі, я і сьогодні вам вже показала посуд. Все, що могла, більше хвилин немає. Більше хвилин немає. Перебільшую там декілька хвилин, навіть, скажу вам так, навіть хвилин дві, то вже мене YouTube не пропускає. Мушу ті скорочувати, десь щось видаляти, щоб YouTube пропустив. Такі правила, так мусить бути. Добре, добре, мої хороші, а я вам всім щиро дякую за перегляди, за коментарі, за підтримку, таку, яку ви мені надаєте, за підписники. Щиро вам дякую, щиро вам дякую. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока.